Хотів би тебе запитати, попросити, можливо, у вас десь там в районі продається якийсь будиночок.
Чуєш, а які в тебе є побажання? Ну, як не є хатинка, хатинок багато продається. Я зразу приступив до пошуків, і в мене вже є варіанти. Також хотів би почути таку, можна сказати, крайню ціну. Гайсина 4 кілометри приблизно. От. І там. Так, опа, тут двері відкриті. Ну що, йдемо дивитися. Ну, такий коридорчик. У нас все добре, що і вам бажаємо. А що там ви, що там онуки, що там дружина?
Дякую. Щось трохи прихворіли були, але вже це трошки відчухалися, а так в нашому районі то не дуже важливі такі справи. Та й я взагалі-то до тебе телефоную по справі.
Так, давай.
Хотів би тебе запитати, попросити, можливо, у вас десь там в районі продається якийсь будиночок такий, щоб не за всі гроші, десь у пределах 5-6 тисяч доларів. Ми хотіли придбати, бо думаємо виїжджати звідси і десь знайти хатинку таку в цих пределах по грошах.
Я зрозумів. На такі варіанти. Я тобі скидаю фотографії, ти узгоджуємо, і ти кажеш: "Саш, поїдь, подивися, поторгуйся, як там, що там, яка ціна буде крайня" і так далі. Знаєш, я буду твоїми, як би можна сказати, очима. Я зразу приступив до пошуків, і в мене вже є варіанти. Дивіться, до прикладу, продається газифікований будинок в селі Кіблич. Це біля Гайсина. Можна сказати, пряма дорога, там 16 кілометрів шикарного асфальту і якби варіант такий непоганий, але потрібно їхати дивитися. Тут всього-навсього одна фотографія, бюджет 5 тисяч доларів. Слідуючий варіант — Зятківці. Варіант теж непоганий. Теж до Гайсина їхати по прямій, асфальт непоганий. Тут, я дивлюся, є господарські будівлі, ніякого ремонту, відповідно, нічого немає. От. Дивимося ще один варіант. Гнатівка. Це прямо біля Гайсина. Що Гнатівка продає? Продає такий хлівчик, такі ворота, забор і отака хата. Є газ. Вартість його 4,5 тисячі доларів. Відповідно, про ремонт і послуги і мови немає.
Алло, алло.
Алло, добрий день.
Добре.
Я хотів би запитати, я по об'яві телефоную.
Слухай.
Дивіться, я хотів би запитати, а де саме в Гнатівці знаходиться даний будинок?
В Гнатівці?
Так.
Лісова 2.
То це ви хочете сказати, що це на Подрах?
Поїхали. Да.
Ну, то ви зразу сказали, бо ми тут місцеві трошки орієнтуємося, де Подра.
А, ну то все на підрах.
Дивіться, яка ситуація. У мене товариш знаходиться в Херсонській області, живе і хоче переїжджати, тому що там неспокійно і так далі.
Ну, зрозуміло.
Так, і він мені сказав: поїдь, найди мені, зніми то все, що ти побачиш своїми очима і на камеру, і мені перейшли.
Коли ви будете? Ви до мене позвоніть.
Я буду сьогодні, от, і хотів би подивитися.
Все, тоді ви собі їдьте, ви по фотках бачили, там синій забор, ну ви вже поняли, де та.
Так.
Заходьте, хата буде відкрита, я до неї подою. Заходьте, дивіться, все, що це. Та й все, що я вам можу сказати.
Хорошо. Ось така получилася в мене розмова із людиною. Мені важливо було розпитати, де це знаходиться, щоб приїхати на місце, на саму локацію і подивитися, де це, що воно є. Я можу одне сказати, ми колись там на пасіку шукали хату на тій вулиці, але в тому селі є дуже велика пасіка, і тому ми відмовилися від того місця, а купили зовсім в другому місці хатину. Так що ми вже з вами зустрінемося, мабуть, прямо там на локації. Я включу камеру і вам почну показувати, як все виглядає. Добре? Під'їжджаємо ми до місця нашої локації. Я думаю, що дорога сюди йде славна. До Гайсина 4 кілометри приблизно. От. І там унизі, де знаки, от там нам потрібно повернути направо. Мабуть, ми приїхали. Мабуть, це і є ця хата, да? О. Ну що, йдемо дивитися. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, що є газ відрізаний. Бачимо будинок. Бачимо хлівчик. Глиняний, обкладений кирпичом. От. 25 сотих городу. Є погрібець.
Туалет і город такий рівненький туди. Так, опа, тут двері відкриті. Ну що, йдемо дивитися. Ну, такий коридорчик. Далі проходимо кімната, в якій конвектор. Далі йдемо. Це така спальня собі. Ого, величенька. Вікна дерев'яні, двері дерев'яні, поли дерев'яні. Так, і тут у нас ще є одна кімната, якби кухонька, іде палити. Така грубка. Ось це такий получився огляд. Особисто, як по мені, за такі гроші, я знаю, можна купувати. Сюди треба докласти, правда, у рази більше. Давайте подивимося хлівчик, підемо погрібець, подивимося. Так, ну тут така собі літня кухонька. Стоїть піч. Це сарайчик. Такий собі сарай, воно частина печі. Так. Далі у нас тут теж хлів, де свині були, мабуть. От. Тут, мабуть, курник. Курничок. Що курничок каже? Курничок без подрів, без нічого. Хоч ми на подрах, але подрів немає. Ось так воно все виглядає. Перекрита вона шифером. Тут так залято. Я вважаю, що трошки тут рук потрібно і буде порядок. Ще до погріба подивимося. Погріб ось такий. Значить, двері на чесному слові. Тут погріб накритий, бачите. От город. Сам город. Город виглядає толково. Там ліс спереді. Тут дерева старі, яблуні, дивлюся, є, черешні. От.
В середньому у мене, як мої очі бачать, то я скажу зовсім по-другому. Я дивлюсь на це все. От. Ну, за такі гроші тут можна і дивитися по-другому. Тут я думаю, що людина буде торгуватися 100%. Тобто не тільки. О. Ось таке у мене сьогодні, товариші, вийшло відео. Що я вам можу сказати по хаті? На кожен товар є свій купець. Я дане відео скину своєму товаришу. Якщо вона, ця хатина, йому сподобається, най він її забирає. Особисто моя точка зору, багато рук. Ну, а де рук не треба докладати? Я вважаю, що хатина старенька, туди потрібні руки. Зачищати, красити, щось валити, щось будувати – це життя. І воно мусить бути таке. Не може бути такого, що ви купили і нічого не робили. Може, тільки потрібно заплатити великі гроші. На перший час, я вважаю, підключити газ і туди можна переїжджати жити. Крайній випадок, там є грубка, де можна вже жити і спокійно жити. Там природа, красота, ліс недалеко. Бачили городи, який рівний, гарний, якісь плодові дерева, там все попідчищати, все поробити. Пожалуйста, картоплю посадите, то зробите. Одним словом, дивіться так. Якщо друзяка цю хатину не забирає, тоді я роблю відео, випускаю і залишаю телефон в описі під відео. Відповідно, ви перезвоните до чоловіка, який продає дану хату, і можете її купити. Ну це при умовах, якщо товариш її не забере. Якщо товариш забере, відповідно, телефона вже там не буде. Тут багато можна міркувати, говорити. Ви питайте в коментарях, я вам буду давати відповіді. І я купив не один будинок, не одну нерухомість, я в цьому розбираюся, можу порадити, може ви хочете в нашому районі щось купити, можу підшукати, зняти і показати. Так що пишіть в коментарях, що ви хотіли б купити, я вам і теж знайду таку хатину. Но це не буде весь час, це буде тільки в зимній час. Через місяць я вже часу мати не буду. Тобто до весни, будь ласка, можу підшукати вам і знайти такий будинок, що ви можете перейти. От оце 5 тисяч доларів, ви бачили бюджет, за такий бюджет можна купити хатину. Можна купити за 10, можна купити за 15, ну це вже буде місто. Ну опять буде отакий знову, буде отака хата, як ми тільки що дивилися. Тільки за 10. Так що ви міркуйте, друзі. Я думаю, ми будемо закінчувати дане відео.
Ви пишіть в коментарях, мені було б цікаво почитати ваші питання, ваші предложення. Ну, відповідно, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.